Ви претендуєте на вакансію рентгенолог-прибиральник. Будь ласка, що у вас тут? Освіта, десь вища медична, значить, інтернатуру, да, додаток до диплому є? Угу. Ну, щось четвірочки, четвірочки. Щось, що, а що ж так не вчимося, а? Так, досвід КТ, МРТ, ну це зараз у всіх. Значить, рентген, мамографія. Ну, в принципі, ну, денситометрія. Ну, допустим, допустим. Да, давайте зараз. <clears throat> Ну, от треба вам помить поли, да? І зробити рентген-знімок. Що ви зробите першим? Ну, конечно, конечно. Як же ж робити рентген-знімок без митих полов? Добре. А чи можна проводити МРТ, коли ще не вимили вікна? Ага, тобто вікна вимили, да, і пішли <clears throat> МРТ. Прекрасно, прекрасно. Каву варить вмієте? Ні? Правильно, правильно, входить це в ваш функціонал. Бачу, бачу, да, бачу кмітливість, да. Так, ну, знову ж таки, зарплата у нас 5 тисяч за рентгенологію і 15 за клінінг, да? Ви це знаєте. Все, прекрасно. Так, ну і давайте ще пробіжимося по розчинам, да? Тобто покажіть мені, чим будете мити вікна, чим будете мити підлогу, це важлива річ. Як будете описувати, ну то понятно, що якось опишете, то не таке важливе. Важливо, щоб було чисто в приміщенні і, значить, тоді все буде добре. Тоді і дослідження писати легше, да? <laughs> Значить, бонус можна отримати, якщо гарно прибирати. Ну, за гарні описи бонусів не передбачено. Все, може, якісь ще у вас є ідеї, що спитати в вас, да? Можете в коментарях написати свої сильні сторони. <clears throat> Напишіть в коментарях свої сильні сторони, про що би казали, щоб вас взяли все ж таки на роботу прибиральником, рентгенологом.